Друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі. Я зараз хворію, як ви розумієте, і е, встиг от е, на рибалочку сходити. У мене вже є риба. Оце, це, от, друзі, це моя перша риба за сьогодні. Ну, на сьогодні, бо я тільки на що прийшов. І це мій трофей по окуням. Да, трофей по окуням, друзі. Такі трофеї тут клюють, що капець. От тільки прийшов, вже одного вальнув. Ой. Аж впав, друзі, отакий от він великий. Такий окуняр. Він в мене йде в воду. Ех, о- Одним кадром, друзі, одним кадром. Я серйозно, це мій перший окунь на сьогодні. Ну, не, на, не сподіваюся, не на сьогодні, а, а е, не на сьогодні сподіваюся, сподіваюся, що сьогодні. Не на сьогодні. О. Вже, друзі, ще покльовка є. Рибалю я сьогодні на опаріка, на зимові удочки з мостика. Таку рибалку вже могли бачити на моєму каналі. Та й в принципі. Опа, друзі, є риба. Е, леска. Леска у мене тут тонка, зимова. Е, не можу знайти. Так, це вже плотва. Плотва вже трохи побільше. Все одним кадром. У мене тут удочка ще. Е, все одним кадром, друзі, ловлю плотву, значить окуня. Одним кадром злапав зараз дві риби. Ось така плотвичка. Таку вже, звісно, не стидно і на таранічку пустити, але я випускаю сьогодні рибу. Така риба. Все, пливи. Одним кадром вже злапав дві риби, капець. Риби, звісно, невеликі, але. Опа, вже покльовка. Я зна- тут знаю місце одне, от там, де я зараз рибалю. Тут е, часто ходить плотва і окунь. Опа, покльовка була. Жаби зараз квакають так, що це капець, друзі. Ви, мабуть, жаб е, чуєте зараз краще, ніж мене. Але так рибалим. Рибалю на опаріка. У мене там десь він стоїть. Ну там, під мостиком. Що, все вже? Клювати не хочеш, да? Коло берега бачу, пригає короп, карась, плотва. Ну і, друзі, буде клювати, повернусь. Сподіваюся, що це буде недовго. Так, друзі, я поки тут рибалив, то і у мене тут клюнула плотвичка. А, ось така. Дивіться. Це, звісно, трофеї. Трофеї клюють, да. Так. Ось така.
Вся риба в мене йде в воду. Так, друзі, в мене знову риба. Знову плотва. Трохи більше чи такого самого розміру, я не, цей, не, не помню. Оба. А, друзі, вже плотва вискакує з рук. Така плотвичка. Все, вона йде назад. Клює все на опаріка. Е, друзі, не встиг я відійти від той плотви, як в мене клюнула вже друга плотва. Назву цей відос просто "Плотва е, рве леску". Або ще щось рве. Ось така плотвичка. Така, всі клюють однаково, м, падаючи, я не розумію. Все, йде теж у воду. Я далі рибалити. Так, друзі, в мене знову плотва. Знову плотва, і це, кстати, вже е, достатньо хороша плотва. Така, прямо з травою вона мені попалась. Ось така плотва. Так, друзі, така, значить, плотвичка. Хор... Хороша така плотва, от серйозно. Таку вже реально не стидно і на тараньку, але, як ви мене знаєте, я таку рибу теж випускаю. Все, рибалю далі. Так, е, друзі, у мене дуже, дуже хороша риба. У мене дуже хороша риба, друзі. У мене дуже хороша риба, дивіться на цю плотву. Ви просто подивіться на цю плотву, друзі, це жесть. Це просто жесть. Ви подивіться. Е, я її все одно покажу на камеру. Дивіться, на, подивіться просто на цю, на цього мамонта просто. Подивіться на цього мамонта. Це, ну, окей. <laughs> Плотва дуже хороша плотва. Не прям, звісно, трофей, але плотва як для тих місць, там, де я зараз рибалю, це, ну, дуже хороша плотва. Подивіться просто, моя ладонь, моя ладонь і плотва. Вона з ладошку така. І я її, друзі. Все. Я її випустив. Фу, друзі, плотва хороша. Сподіваюся, що вона ще сьогодні буде клювати, тому е, виключаю камеру і до вас скоро повернусь. Так, друзі, в мене щось клюнуло, але- але клюнула в мене та риба, яку я навіть не очікував, то що вона в мене клюне. Це, е, мабуть, навіть не всі з вас її ловили, але, ну, мабуть, всі окей. Це синька, друзі. Це синька, я її не ловив вже десь рік, понімаєте? Я її злапав, помню, е, останній раз на поплавочку. Це така, це синька, друзі, це точно синька. Е, Я злапав синьку, це я вже її не лапав десь рік. Ну, звісно, риба така собі, навіть на смак не, не, ну, не смачна. Але така, знаєте. Так, друзі, риба. Є риба. Ну, <clears throat> я вже не, уді- не удивляюсь, бо за сьогодні я злапав таких десь штук двісті. Це плотва. Я ще за кадром тут пару, пару рибок злапав. Плотвичка. Де вона?
Іде вона у воду. Так, друзі, зараз, коротше, одним кадром закидаюсь, значить, на опаріка рибалю. Е, клюнула в мене вже за сьогодні одна хороша плотва, яку ви бачили. Ну, навіть дві, дві плотви, але я тільки одну сняв. Ну, мені, мабуть, що не вірите, то що дві, але хоча б одну на камеру показав. Е, злапав я десь штук е, п'ятсот мільйонів плотвичок. Злапав я одного окуня. І, е, і от зараз в мене тільки що була покльовка. Получається, рибалю я в Віньківцях, ну, на Віньковецькому ставку. Мені це треба було сказати, мабуть, в самому начале. У мене там мормишка стоїть десь нуль цілих три грама, вроде бы, да. І в мене. І в мене покльовка. А, і в мене з'їло опариша. Ну, таке теж буває. То, що мені плотва з'їла опариша. Але зараз перенаживлюсь і повернусь. Так, перенаживився, значить. І зараз рибалю. Опа, вже була покльовочка. Вообще, риба клює так, що це жесть. Давай. Ще. О, давай, най. Вона тут веде, вона не то, не то, що прям б'є в кінчик, вона просто веде. Да, веде. Я зараз трохи поближче стану. Так, друзі, перейшов тут піді мною палки. Закинувся, все. Чекаю покльовку. Да, це мені не на фідер або не на спінінг закидатися, то що треба закидатися далеко. Тут опустив і вже є риба, друзі. Є риба. Ну, це не та риба, яку я сьогодні хотів би ще полапати. Ну, как би я хотів сьогодні окуня, у мене сьогодні ще була мета половити окуня, але я окуня ловлю, можна сказати, в, ну, в останній раз в кожному своєму відосі з рибалки. Тому треба ж хоч, щоб хоч трохи ловилась інша риба. А зараз це в мене ось такий трофей розміром з менше мого ківка, який пливе у воду. Ну, значить, закинуть зараз ще раз. Зараз другу рибу одним кадром злапаю. Просто дивіться. У мене відос іде дев'ять минут. Опа, хоба, була, була тільки що покльовка. Тут е, покльовка, ну, дуже, та ти диви. Тут ще я бачив сьогодні чи лина, чи то коропа здохшого. Він плавав тут. І е, бачу дуже багато маленьких карасів і коропів плаває. Ну, от, під берегом ось такі десь карпики. Опа, поки я розказую, у мене тут вже і покльовка. Ось, ось такі коропи і карасі клюють. Ну, не клюють, а ходять. І е, поки я це все розказував, я злапав е, ще Одну плотву. Як ви бачите, е, тут плотва клює дуже хорошо. Я пам'ятаю, як тільки я сюди приїхав, то я цьому удивлявся, типу, ого, оце риба з кожного забросу, але зараз я не удивляюсь цьому, бо я вже тут почти два роки рибалю і почти, почти два роки я тут так ловлю плотву. Все, друзі. Я сьогодні наловився. Я, с- ну, я сьогодні половив, наловився, віддохнув, е, засняв для вас відос. Тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. На двісті двадцять два підписника в мене буде стрім. Тому е, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!